Знайомтеся, друзі, подільська солонина. Якщо бастурма для зубатих, то це м'ясце можна їсти навіть беззубим. Воно дуже ніжне і м'якеньке. Готувати дуже просто. Я обрала свинячу вирізку. Його в нас називають солодке м'ясо. По вазі в мене трішки більше було як 800 грамів. Що для цього потрібно? Шматочок м'яса і суміші від Вінницького м'ясника. В складі нітритна сіль, кам'яна сіль, глюкоза та натуральні спеції та трави. Саме нітритна сіль м'ясце стерилізує, тому сміло можете готувати таку солонину. Обвалюється на всі боки м'ясо, перекладаю його у лоточок, залишаю для просолювання на 2 доби. Рідина, яка буде відходити, я її щодня зливаю. Потім залишається м'ясце просто викласти на дерев'яну дощечку і залишити у прохолодному місці днів 7-8. Хай воно підсохне. І можна нарізати, подавати до столу. Смачного!